Ракету на Грозу навели двоє місцевих братів. Як повідомляють слідчі, до повномасштабного вторгнення вони працювали поліцейськими і зрадили присязі, коли в село зайшли окупанти. Коли ЗСУ звільнили Грозу, чоловіки втекли в Росію і вже звідти скерували удар та вбили 55 односельців. Тільки-но слідчі оприлюднили інформацію про навідників. Наша Ірина Антонюк поїхала в селище. І що вона там дізналася? Давайте дивитися далі.
Щодня у Грозі прощаються із загиблими.
Я тобі буду приносити, ігрушечки буду приносити. Ой, я буду приносити. Сумочка є. Що ти, зірочка, пироги.
Пані Валентина втратила чоловіка, доньку, сина і восьмирічного онука. Її Іванко – єдина загибла дитина у цій трагедії.
Гарний світлий хлопчик був, любив уроки вчити, ну як і добрий був.
На місці влучання теж завжди хтось є. Андрій втратив тут молодшого брата.
Він любив грати і співати так.
Да. Багато співав. Він виступав колись, на площаді виступав, в посілку, на праздниках.
Найбільше з хрещеним любила співати чотирирічна Кіра, донька Андрія.
Всякие конфеты давал. Шоколадки.
Тепер його немає, да?
Да.
Де він дівся? Ну, так.
Там.
Убили його, да, русське?
Угу.
Але навели ракету свої ж односельці-зрадники, встановили слідчі.
Плохо, що його тут немає. Якщо б його впіймали, його б розірвали.
Переписку зрадників оприлюднило СБУ. Ними виявилися брати Мамони Володимир та Дмитро. До повномасштабного вторгнення вони були поліцейськими, а під час окупації перейшли на бік ворога. Як тільки загарбників з села прогнали ЗСУ, зрадники втекли теж в Росію та навіть звідти продовжили працювати на російських кураторів.
Підтримували нібито дружні стосунки з односельчанами та різними психологічними методами отримували від них необхідну інформацію. Місцеві мешканці не розуміли, що брати під виглядом ненав'язливих розмов насправді проводять підривну діяльність.
І коли вони наводили ракету, вони добре знали, що збираються вбити своїх односельців, кажуть слідчі. Тільки на рідній вулиці братів-зрадників загинуло 18 людей.
Вони нам вреда такого наробили, що не дай Бог.
Йдемо до їхнього будинку. Ззовні охайний і трава підстрижена. Сусіди пояснили, брати всією родиною втекли разом з окупантами, а за будинком приглядала сусідка, яка теж загинула на тих поминках. Згадують, що братів троє, молодший випивав, а середній Дмитро і старший Володимир знущалися над людьми ще під час окупації.
Королювали тут, ходили. Що. Та ще як Росія прийшла, так він в міліції робили. Один там взагалі старший, він з садистами.
Шукали ятовців і над дітворою здівався. Та сразу повісити треба було тут. Якби ж знали. То таки ходили, як
Криміналісти вже змогли встановити 55 загиблих та ще троє поки вважаються зниклими безвісті. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.